Друзі, всім привіт! Сьогодні ще трошки ми ягоду зібрали, є така досить нормальна кількість на продажу, тому всі охочі наші клієнти отримали ягоду вже. А ззаді мене зараз якраз починає дозрівати Еліот мій, бачите, ось казав я, що він позбільшує ще свої об'єми. В принципі, Еліот цього року хороший в плані крупності ягоди. Але на посадці сьогодні трошки мене не обрадувала ситуація з одним із саджанців, тому що його досить пошкодив такий шкідник найпоширеніший у лохині, як личинка хруща. Той кущ так поступово засихав, засихав, але я все думав, що там якась конкретна гілочка, можливо, хвороба, все її вирізав там по гілочці. А потім ось тепер прийшов і в один прекрасний момент він засох повністю. Я вам зараз покажу, що там залишилося з його кореневої. Будете мати наглядний приклад, як кілька цих личинок можуть буквально за місяць-два вбити цілий кущ. Ось зараз ми підійдемо до того кущика. Ціле літо він досить так гарно розвивався, був гарний. Потім почали по гілочці в нього засихати поступово. І ось тепер це буквально так за 2-3 дня він засох повністю. Сьогодні я підійшов до нього, ось висмикнув його із землі. І просто мене об'єм його кореневої вразив. Ось дивіться, що там залишилося. А залишає хрущ із кореневої системи ось отакі кілька патичків. Бачите, тої такої привичної кореневої мочковидної немає. Немає тої мочалки, як завжди. Ось тут такі маленькі залишки позалишалися. Бачите, хрущ величезну рослину об'їдає повністю. Коренева тут в цій ямі була об'ємом, думаю, вже до 100 літрів, тому що гілок тут було набагато більше. На протязі місяця я їх пообрізав просто багато. Оце фактично кущ був ось такий, як той сусідній. На відео, де я показую, як садити кущ, то це ось цей кущ був. Ось, бачите. І зразу біля нього такий самий сусідній. Ось цей кущик Ріс в ось цій ямі. І в цій ямі, розкопавши його, побачивши ось цей обгризок, я тут знайшов хрущів, напевне, штук 10 десь. Звичайно, їх було набагато більше, вони розповзаються там по землі, але там не обов'язково, щоб їх було 100 штук або більше, щоб вони з'їли ось таку велику дорослу вже рослину. Минулого року у нас був масовий літ хрущів, відповідно, вони повідкладали яйця, а я полінувався обробити від куща, обробити від хруща цю посадочку, полінувався, і ось результат. Тепер я мушу вже чекати, щоб зібрати повністю всю ягоду, тому що, обробляючи від хруща, там є певний період, коли ягоду не можна збирати. Ну, вже почекаю і тоді все тут протравлю і все з посадкою буде добре. Так що, якщо ви побачили під мульчею десь личинку хруща, не затягуйте з цим, а зразу обробляйте, тому що навіть якщо їх є там кілька тих личинок, вони 100%, ну, якщо не вб'ють повністю рослину, як в моєму випадку, то вони ну, пошкодять її так значною мірою, що на наступний рік ну, врожаю так 100% не буде. Так що ось така проблема із хрущами. Остерігайтесь цього. Все, всім на все добре, до побачення. За саджанці звертайтеся і за інформацією щодо посадки.